Так, шановні аграрії, друзі, колеги, продовжуємо огляд пшениці. Така пшениця Микулинська. Бачимо густоту, бачимо густенька. Хворобами трошки вражена. Нижні листочки особливо. На верхніх прояві хвороб немає. Також вже вихід трубку. Друге, третє міжвузля, відповідно тридцять друга, тридцять третя фаза. Така пшениця нагодована, азотом забезпечена. Все як не може бути. Така, як і всі, більш-менш. Гарна, можна навіть сказати. Так що якось так. Наступна діляночка пшениці Леммі. Дивіться, як стіна. Тут взагалі дуже гарна. Дуже-дуже гарна. Вона зразу така була гарніша. Так, маємо ось таку пшеничку Леммі. Подивіться, яка густота. Подивіться, які пагони. Ось подивіться, які рослини потужні. Яка потужна вторинка, вторинна коренева система. Шановні аграрії, друзі, колеги, ось дивіться, розрізав рослинку, пшеницю. Дивіться, один вузол. Далі ось тут вище другий вузол. Ось один вузол, другий вузол. І тут ось під колосом, під колосом третій вузол. Третє міжвузля. І дивіться, який розмір колоска, ось, щоб ви уявляли собі. От такий ось розмір колосочка. Дивіться, виповнений, все, все як не може бути. Тобто, тут же наближається прапорцевий листок. Потрібно негайно кропити. Це я хочу перечекати ось цих кілька днів. Вже з середи у нас вночі вже було плюс п'ять, вже десь така температура, плюс п'ять, плюс чотири, плюс шість. Вже було тепліше, вже плюс п'ять, плюс шість. О, але вдень все одно холод був. Таке воно холодне було, тиждень холодний. Тому оце хочу десь до вівторка почекати, щоб температури стабілізувалися, щоб рослина трішечки вийшла з такого собі стресу. І спокійно заходити її кропити. Тому що немає що чекати. Строки піджимають. Ви бачите, як рослини ростуть. Вже ось подивіться, вже сьогодні вже половина травня.
Ще місяць, півтора, ти вже жнива, ти вже змолотимо. Час дуже швидко біжить, дуже швидко плине час. І ми нічого з цим не можемо зробити. Тільки пристосовуємося. Тільки прагнемо встигнути за ним, встигнути за часом. Таке бачимо. Піренофороз хвороба називається. Яскраві прояви. Септоріоз, піренофороз. Це ось септоріоз. Це бачимо такі. Нижні листочки трішки там пожовтівші вже. Пожовкли, фунгіцида вона ще ж не бачила, вона ще взагалі ніяких обробок не бачила. І потрібно і фунгіцида вносити, і гербіцида вносити, бо бур'яни йдуть. Но це не сама, це чисті ділянки, я вам скажу. Є там ще місцями, що в нас, що такими прямо дуже забур'янено. Тут ще більш-менш. Але гербіцида будемо вносити скрізь. Так що якось так, все. Їдемо далі. Побачили, яка пшениця, все. Так, наступна діляночка пшениці. Пшениця енселковська. Енселковська. Тут бачимо, висота трошки менша. Не така активна вона. Бачимо, не таке вже в неї кущення. Ну, тут можуть грати роль городиці, попередники. Тут може колись трава була, це ж тут воно ось все вкупі. На цьому той оброблявся, то там трава, там те. Тут факторів дуже багато. Якби це все так просто було, тут факторів дуже багато. Тут, бачите, вона взагалі якась така собі. Не дуже. Але нічого, побачимо, що воно буде. Побачимо. Також хвороби є. Ось тут такої, щоб густоти. Бачите, густота сама по собі менша. Хоч і є просто простір. Та є слабенькі такі рослинки. Не знаю, з чим це зв'язано. Чи з особливостями сорту, насіння. Але як рядок гарний, то гарний. А є що таке слабше. Ну, таке діло. Тут воно просто на горбочку, косогор. Зараз, може, під посадку вийдемо, там повинно бути краще. Внизу краще пшениця в долині.
Бачите, темно-зелена, азотом забезпечена. І бачите, більш-менш чисто вона. Що я замітив? Якщо є, то є маленькі бур'яни. Великих, великі теж трапляються. Але навіть менше їх, ніж в тій попередній. Тут же густіша, бачите, горбок майже такий слабенький на горбочку. Тут густіше, тут зона продуктивності вища. Краща зона продуктивності. Тут, як знаєте, в цих наукових дослідах, польових дослідах, що потрібно закладати досліди там на трьох зонах продуктивності, де висока, середня і низька. От у нас висока тут, хай там середня до одного горба, до першого, а далі вже там, де крутий горбок, там низька зона продуктивності і далі знову висока зона продуктивності. Якось так воно виходить. Така непогана пшеничка. Непогана, також хвороби. Бачимо вражені листочки, септоріоз. Бачимо одна рослинка, два пагони має продуктивні. Зараз розріжемо. Ось бачимо вузол кущення. Далі перший вузол, другий вузол. І далі вже бачимо ось такий колосочок. Ось такий колосочок. Колос. Закладений вже. Повноцінний колос. Така пшениця Веселковська. Яскраво видно. Такий колос непоганий. Побачимо, що воно далі буде. Час покаже. Бункер покаже. Кому цікаво, дивіться далі. Кому цікаво результати наших пшениців, нашої праці. Все буде. Всі відео будемо знімати, все огляди робити, все як не може бути. Тому підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, ставте лайки. Слідкуйте далі, все. Їдемо далі.